Взагалі. Ніде в цьому світі не написано, що ми маємо з усім завжди справлятися самі. Ну, тоді, тоді виходить, ми і зуби собі маємо самі рвати, і операцію самі собі зробити, і, не знаю, будинок самі собі побудувати, і ремонт зробити, і телефон винайти собі самостійно. Ну, бо якщо так, то за цією логікою судити, то виходить, що тоді все в цьому світі ми маємо робити самостійно. Але ж це не так. Ви ж звертаєтеся до лікаря, коли у вас болить зуб, коли треба рвати зуб мудрості. Ви йдете до стоматолога, а не, а не самостійно берете ножиці і починаєте там щось. Ну, я сподіваюся, такого ніхто не робив. Єдине, що тут є проблеми з психологами, з психотерапією, тому що люди, які звикли все самі, знову ж таки, як, як я казала там напередодні, це, ну, в мене немає проблем, що там мені ваш психолог розкаже. Що там психолог знає? Та я сам справлюсь з усіма, та що я психолога буду напружувати своїми проблемами? Це дуже часто, на жаль, притаманне, і це, блін, дуже погано.